Звичайнісінька картопля може засвітити лампочку. Це довів аспірант аграрного вишу, що на Вінниччині, Віталій Янович. Бульбу розрізав на маленькі шматочки, у кожен встромив по два цвяшки, мідний і залізний. Далі послідовно з'єднав їх між собою дротами, так, щоб вийшло замкнене коло. Результат – світло є.
Оказується, що від різниці металів і від сорту, також від сорту на бараболі, е, різна напруга на, на виході. Ну, зокрема, найбільша напруга – це при поєднанні цинкового на дротику і міді.
Один шматочок картоплі виділяє один вольт. Хоч як дрібно їх поріж, стверджує науковець. Ось тільки додає, картопляна електроенергія звичайній поки що не альтернатива. Над цим ще попрацювати доведеться. Віталій каже, загорівся цією ідеєю, коли цікавився експериментами Луціо Гальвані та Алесандра Вольта.
Прочитавши ці трактати, мені було таке бажання повторити даний експеримент, дослід. Ну, оскільки під руками була от картопля, я думаю, а чому б і ні?
Перспективи даної ідеї можуть бути втілені в обмеженому виробництві. Наприклад, наприклад, там, де обмежене застосування комунікації, допустимо, для того, щоб провести електричний струм, може в фермерських господарствах і може знайти використання. Але при використанні, допустимо, потужностей промислових, то даної потужності не хватить для того, щоб реалізувати виробничі процеси.
До речі, електроенергію у такий спосіб можна добувати ще з яблук, лимонів та апельсинів. Єгиптяни вміли це робити ще чотири тисячі років тому. Молоді науковці пояснюють, головне, щоб соку було чимало, він добрий електроліт.
Попередньо це було відомо лише з уроків фізики, а на теорії це не підтверджувалося. І, скажімо так, дуже радий, що це підтвердилося, що можна, можна це здійснити.
Я думаю, що в майбутньому ці досліди будуть розвиватися, ми будемо отримувати енергію. Я думаю, що перспективи досить великі.
Причому, якщо з картоплі енергію викачаєш, а потім покладеш її у воду, вона свої властивості відновить. І їсти її можна, пюре або суп гіршими на смак не стануть.